Військово-обліковий.
Як нема такого військово-облікових документів?
Як це так немає?
Ну от немає. Ну, у вас має бути причина зупинки.
Хто вам, хто вам таке сказав?
У вас має бути причина зупинки.
Є працівники Т Ц К, є працівники С Б У, на даний час проводиться на даний час проводиться операція.
Так, і що мені працює?
Так звана даний кордон.
Добре, з тридцять п'ятого пункту.
Згідно тридцять п'ятої статті є обмеження руху органів виконавчої влади.
У вас є якийсь документ на, на обмеження іменно цього автомобіля?
Це, це документ Д С К, є працівники С Б У, вам все поясню.
Не треба мені нічого пояснити.
Сідьте, будь ласка, особу.
У вас має бути при собі документ.
У мене при собі не має бути документ Д С К.
Ну то як ви тоді зупиняєте?
Отак не має бути.
Ну а як ви тоді зупиняєте?
Отак, отак зупиняємо.
Ні, ви так не можете зупиняти.
Ми можемо так зупиняти.
Ні. Ви тридцять п'ятий пункт, будь ласка, назвіть мені, будь ласка.
Я вам, я вам розказав його, я двічі його не збираюся повторювати.
Кон- конкретно, який пункт по тридцять п'ятій статті?
Я вам вже раз розказав.
Ні, ви мені не сказали. Я, ви мені не назвали пункт. Там є сім пунктів, я вибачаюсь.
Я вам розказав. Які сім, якщо ви такі грамотні, їх не
Більше.
Сім.
сім.
А скільки вже?
Одинадцять.
Сім є.
Хорошо, одинадцять. Ну, о, з одинадцяти, будь ласка.
одинадцять пунктів. Я вам сказав, на підставі чого я вас зупинив і прошу ваші документи.
У вас є якийсь орієнтир на мій автомобіль, що я причетний до якогось правопорушення, чи що? Чи ви ж мене зупинили? Якийсь.
Я вас зупинив.
Перевірка військово-облікових документів немає такого пункту по тридцять п'ятій статті.
Я сказав.
Це по-перше. І, будь ласка, по-друге, вісімнадцять три, будь ласка, виконайте, ви не представилися, я не знаю, хто ви тут.
Я вас, я вас пояснив, чого вас зупинив.
Чи ви працівник поліції, чи ви просто тут ходите посеред...
Ні, тут стою просто так.
Ну, напевно.
Я вам представився і все.
Ні, ви...
Ні, ми не чули.
вісімнадцять три.
Ви не чули. Я можу вам навіть показати посвідчення своє, якщо вам
Так, звичайно. Тому що якщо будуть якісь е, незрозумілі дії в мою сторону, я буду подавати скаргу до суду. На вас і на працівників оцих от органів, які стоять.
Звісно, подавайте. Звісно, подавайте. Це, ваш, це ваше право, будь ласка.
Занюк Валентин Володимирович. нуль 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 шість три сім нуль до двадцять п'ятого. Так, я, я тепер вас слухаю.
Ви і покажіть, будь ласка,
Я як водій можу вам показати паспорт громадянина України або посвідчення водія.
посвідчення водія.
Ну ніяк мої військово-облікові документи не відносяться.
Посвідчення відмови.
Не відносяться.
Посвідчення водія тут паспорт вам
А техпаспорт.
А, добре, а ви тоді причина зупинки. Я щось порушив?
Я вам назвав причину зупинки. Я чи вам повторювати не збираюся.
Ні, це ви не назвали. Ви, я не почув. У мене зі слухом проблеми.
Розумієте чи ні? Ви не почули, я не збираюся вам двічі повторювати.
Ну почекайте, у мене зі слухом проблеми.
Ну то виходьте з машини тоді і прислухайтеся.
Ну. Ні, я з машини не буду виходити, будь ласка. Це смішно. Ви скажіть, повторіть мені, будь ласка, причину зупинки, і я покажу документи.
Я, я вам поясню, повторювати не буду, є двічі, тричі. Дивіться, як через вас яка черга людей. І кожен
Це через, через нас тут черга?
Ну так ви ж якось... Це через нас?
через вас, іменно через вас.
Ні, це через нас. Ні, це не через нас.
Тому що ви, тому що ви є, тому що ви є якась неадекватна людина і поводите себе незрозуміло якось.
Так ви ж нас навіть, навіть не ознайомили в зв'язку з чим ви нас зупинили.
Будь ласка, проїжджайте, не портіть настрій.
А ви як тут? Щасливо.
Проїжджайте.